В Україну суне незначне потепління, проте тимчасове підвищення температури ненадовго затримається в країні. Мороз не збирається поступати весняним градусам, а ночі залишаться все одно дуже холодними. Також до країни повернуться снігопади. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тринадцятого лютого, по всій території країни поки що буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер буде незначний три-вісім метрів на секунду. Мінусова температура повітря вдень буде лише у Харківській та Луганській областях від нуля до мінус трьох градусів морозу. А ось на всій решті території країни буде невеликий плюс від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. А вже вночі по всій території країни буде холодно від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, п'ятдесят вісім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, чотирнадцятого лютого, сніг почне сипати у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій та Черкаській. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий п'ять-десять метрів на секунду. Вже з цього дня по всій території країни буде невеликий плюс від одного до чотирьох градусів тепла, а на півдні країни ще тепліше до плюс п'яти, плюс семи градусів тепла. Вночі температура повітря буде коливатися від мінус двох до мінус семи градусів морозу, а у Сумській, Харківській, Полтавській та Луганській областях вночі до мінус дев'яти, мінус одинадцяти градусів морозу. У суботу, п'ятнадцятого лютого, суха та хмарна погода буде у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській та Чернігівській. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. З цього дня до України знову повернуться денні морози. По всій країні очікується від нуля до мінус чотирьох градусів морозу в день. Вночі ж буде від нуля до мінус п'яти градусів, а у західних областях вночі ще холодніше від мінус семи до мінус дев'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!